Любі мої малята. У нас сьогодні з вами малювання, і ми будемо малювати, а догадаємося ми це з віршика, що ми будемо малювати. Летять, летять сніжинки на поля, на ліс і сад, веселий свій таночок танцює снігопад. Ну, зрозуміли, ми будемо сьогодні малювати сніжинки. Ви знаєте, що сніжинок однакової форми не буває. Ось в мене скільки на дошці сніжинок різної форми, різної структури. Що нам потрібно для малювання? Для малювання нам потрібно аркуш білого паперу або синього паперу. Якщо аркуш білого паперу, то ми будемо малювати синьою гуашю, голубою. Якщо аркуш синього паперу, ми будемо малювати, звичайно, білою гуашею. Біла гуаш, стакан, склянка з водичкою і пензлики. І так, з чого ми починаємо? Приступаємо до нашого малювання. Як правило, ми вибираємо середину, і через цю середину у нас будуть йти промінчики нашої сніжиночки. Проводимо один промінчик. Багато водички не треба. Далі слідущий промінчик. Ось так. І між ними ще промінчики. Ось так. А тепер ми нашу сніжиночку прикрасимо. Ми зробимо їй ось такі гарні смужечки. Із кожного промінчика однакові старайтеся робити, можна покрутити. Ви бачите, що я воду майже не використовую. Ось так. Якщо сильно вже густо, чуть-чуть трошки додати треба. Треба водички. Ось так. І ще можна всередині. Ось такі геометричні, як трикутнички, їй придати. Ось.
Ось така сніжиночка в мене отрималася. Ви можете дофантазувати, тому що я ж сказала, однакових сніжиночок не буває. Чекаю на ваші роботи. Творіть, працюйте, старайтеся і не забудьте прибирати свої робочі місця. До зустрічі! До побачення!